Сьогодні в області діє програма профілактики правопорушень на 2011-15 роки, прийнята обласною радою кілька років тому. На засіданні постійної комісії обласної ради з питань законності та правопорядку депутати проаналізували хід її виконання у частині підтримки судів Полтавщини. За словами представників обласного управління судової адміністрації, програма дуже виручає галузь, на яку, на жаль, дають недостатньо грошей з державного кошика. За положеннями програми у 2013-му на ремонт приміщень судів та їх оснащення виділять 300 тисяч гривень. Окрім цього, судовикам потрібні кошти на введення нових технологій. Вони збираються проводити засідання у режимі відеоконференцій та відправляти повістки смс-повідомленнями.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб відправляти копії судових рішень учасникам судового процесу в електронному вигляді. Дуже багато підходів щодо покращення забезпечення комп'ютерною технікою судів.
Ще одним важливим питанням, на якому акцентували увагу народні обранці, було внесення змін до програми безпеки дорожнього руху. Управління ДАІ Полтавщини прагне зменшити кількість аварій на дорогах завдяки посиленню пропаганди. Правоохоронці будуть друкувати книжки та буклети, а також знімати повчальні телепередачі про правила дорожнього руху, для яких їм знадобиться нове обладнання.
Використання у роботі сучасної багатофункціональної фото- та відеотехніки з урахуванням технічних і творчих телевізійних вимог надасть можливість оперативного реагування на <clears throat> інформаційні потреби засобів масової інформації, надання фахових коментарів резонансним подіям на дорогах Полтавщини та іншим суспільно важливим аспектам діяльності підрозділів ДАІ.
Також працівники ДАІ планують полагодити кілька постів дорожньо-патрульної служби. Разом на інформаційну кампанію, ремонт і закупівлю бортових комп'ютерів для авто їм знадобиться 200 тисяч гривень. Також на засіданні комісії учасники обговорили долю села Зоряне Козельщинського району. За словами депутатів, кілька років тому пішла з життя його остання мешканка. Тож на наступній сесії облради буде питання щодо ліквідації цього села, цитуємо проект рішення, у зв'язку з відсутністю жителів та житлових будинків. Нагадаємо, питання щодо зняття з обліку населених пунктів виносяться майже на кожну сесію.